У дві тисячі двадцять другому році Гарвард опублікував дослідження, яке показало, чоловіки на підсвідомому рівні уникають жінок, які запускають у них гормональні аварійні сигнали. Не через зовнішність, а через поведінкові шаблони, які тіло чоловіка зчитує як стрес. Це відео не про жіночі фішки, це про три звички, які буквально вимикають бажання бути поруч з жінкою, навіть якщо вона красива, успішна і цікава. Якщо ти хочеш не просто дивитися поради, а почати розуміти, що саме в твоїй поведінці працює проти тебе, підпишись, бо я не даю загальних порад, я закладаю все по системі. Нейропсихологія, динаміка прив'язаності, реальні інструменти. Якщо ти хочеш розібрати саме свою ситуацію, в описі є форма на консультацію. Вона може стати твоєю точкою зміни. І перше – це гіперконтроль, навіть у дрібницях. Це коли ти не витримуєш невизначеності і питаєш, а ми зустрінемось у суботу? Ти мене ще любиш? І не тому, що ти нав'язлива, а тому що в тебе тривога прив'язаності. Але його тіло зчитує це як мене контролюють, на мене тиснуть і запускається гормон кортизол. І бажання бути поруч падає, навіть якщо він тебе кохає. Друге – це зовнішня маска сили, а всередині у тебе втома. Ти зібрана, сильна, наче нічого не треба. Але чоловік бачить, ніби ти не впускаєш його до себе. Дослідження показують, емоційна відстороненість викликає в чоловіка таку ж реакцію, як агресія. Вони не розуміють, що за маскою просто самозахист, і починають віддалятися. І третє – це вміння терпіти і не говорити про біль. Це коли ти не проговорюєш, що тебе зачіпає, а усміхаєшся і продовжуєш бути зручною. Але твоя нервова система вже кричить, і ти з часом починаєш фонити через емоційні зриви, коливання настрою, пасивну агресію. Чоловік не розуміє, що ти втомилась. Він це бачить так, знає, щось не так, і йде. І це не про те, щоб стати кращою, це про те, щоб побачити, що заважає тобі бути собою і коханою водночас.